Ось як видно на фоні теплиці, якщо видно, яка маса бджоли йде. Ось це зацвів, зацвіла кульбаба. Ось тут ряд будинків і за ними пасовище. Пасовище з ферми для худоби. І там масово кульбаба цвіте. Ось тут, як видно, скільки, а там рясно. Там вся земля жовта. Звідси не видно, бо тут трохи вище. Ось тут, як видно, скільки є кульбаби. Ось і так бджола працює. Це буквально метрів триста від пасіки. Кожного року так. Ось тут видно, що вишні цвітуть зараз масово, а бджола йде майже без пилка. Але літ дуже інтенсивний. Одного року в мене був десь років чотири назад мед з кульбаби. Коли його їш свіжим зараз під час цвітіння літом, коли все зелене, то не так відчувається смак кульбаби, а в зимі даєш до чаю, відчувається отей запах одуванчика, як кажуть. Ось як видно, який рух на пасіці. Ось так, сьогодні двадцять дев'яте квітня. Ось зараз в тіні градусник показав двадцять один градус. Так, думаю, на сильніші сім'ї зараз накину магазини на всякий випадок. Точніше вже треба, треба розширяти, бо, бо маса бджоли є. Бачу, вже в багатьох рояться. Треба вже їх розширяти. Так, видно, що пилка майже нема, а бджола йде гружена. Це добре. Днів чотири назад буквально зацвіли були черешні, ну так масово. І за обідній час, години за три-чотири, бачу, декотрі сім'ї по дві рамки залили були нектаром. Нектар прямо тік. Ось яка гарна погодка. І вся бджола йде в ту сторону. Так само у них тут є таке віконце, що вони летять. Але тут поодинокі бджоли. Вся маса в ту сторону йде. В західну сторону. Так, залетіла бджола в рукав. Кидається на телефон. Та й отак, як тут видно, кульбаба цвіте, масово вона кругом. Яблуня от ще в такому стані. Рожевий бутон. І в такому стані приблизно ріпак. Сьогодні дивився. Йому треба днів десять-дванадцять.
Можливо, цього року і буде мед із садів. Ріпак далеко, десь приблизно до двох кілометрів починається в ту сторону. Так, от видно, вже доцвітає черешня. Вже не такий білий, інтенсивно цвіт. Вишня цвіте і кульбаба. Так, у нас сьогодні субота і до середи передають погоду синоптики. Мала би бути гарна погода. Кожного дня на градус тепліше, як попередній, передають. Зараз накину їм по магазинчику. Так, перша сімейка, яку розширив. Зразу розширяю, підрізаю маткам одне крило. Превентивна боротьба з роїнням, як раніше казав. Ось, як видно, передостання рамка ось така. Це десь тиждень назад їх приблизно розширяв. Було їх шість рамок в гнізді. Доставляв по дві. І ось, як видно, друга з краю ставив. Ось тут, можливо, видно. Така кілограмів два залита. Зробили медову пергову і більше нектару. Це вони, ось тут, можливо, видно, блиститься нектар. Підливають. Рамка важить. Десь два з половиною кілограми, напевно, буде. І зараз, думаю, половину пасіки розширювати. Приготував другий корпус. Ось, як видно, такі повідбудовував вже трохи з язиками на стільниковий мед рамки. Ставлю їм по дві таких рамки. От таких трохи. Трохи вже ставив гнізда, щоб відбудували. І решта сушнина. Ось така минулорічна. Точніше, <laughs> давня. Ось так. Так, вже половина п'ятої. Бджола спокійно. Все подобається. Так, поставив, де видно, в магазині наставки. Вже показував. Так, от на одній сімейці приклад. Я трохи їх продимлю. Що я роблю? Ну так, для себе. От, наприклад, ставлю сітку на прополіс. Цього року ставлю на всі сім'ї. Прополіс, пилок. Думаю, трохи підзбираю. Треба всього потрохи. Так, от приблизно що роблю. Останні дві рамки їм доставляв.
Так, дивлюся. Так, це більше для себе робота можна наробити. Гніздо розширене до восьми рамок. Ось має такий розхват, захват. Зразу похвалюся ним. Так. Передостання рамка. Ось як видно, вони її зробили медову пергову. І остання так само медова пергова. А ще були в коментарях, возмущалися люди, як так збирати пилок, грабувати сім'ї. А вони по дві-три роблять в гнізді медово-пергових. Де тоді питання матці сіяти? От як видно, тут ця рамка залита. Так, наступно сто відсотків буде з розплодом. Ось ця світла новенька рамка, це двісті тридцята, буду підсилювати. Там, де ще немає другого корпусу, буду по рамці підсилювати. Так. Ось така робота. Забираю сітку, ставлю решітку роздільну. Опа. Так. Ставлю ось таку планку, щоб не провисала решітка, бо трохи зазор. Так, так. Ось так решітка і корпус. Опа. Рукою зовсім незручно. Так, і все. І стоїть корпус. Ось цього року купив такі рамки, як видно, по чотири гривні. Ось ці рамки. Зовсім рамка гарненька для мене. З замками верхній, нижній. Все чітко. Навощую третя частина Даданівської. Все. Ставлю решітку. Поправляю рамки посередині. І все, готово. Наступне буде це моє розширення. Буде через десять днів, буду ставити їм трьохсотий корпус. Буду корпус е, так, піднімати з гнізда три печатні рамки. Це буде приблизно якраз на взяток ріпаку. Три печатні рамки з розплодом буду піднімати в той корпус. От і все. Е, в гніздо буду ставити, думаю, дві вощини, одну сушнину. Це буде матці під засів. І буду розділяти той гніздовий трьохсотий корпус і той зверху так якби наставку. Буде ця решітка розділяти ганіманка. І буде ось так.
Бджола спокійна, робота пішла. Хтось каже, що Карпатка зла. До речі, ці, що на бджолопакети, поки що не розширяю. Там є від шести до дев'яти рамок, хто як займає. Нічого, не вирівнюю цього року. Хай буде так. Е, ще почекаю днів десять. Якщо не буде клієнта, так само їх розширяю. Але розширяю що? Гніздо до дванадцяти рамок і зверху ставлю сто сорок п'ятий корпус. І буде так само під ріпак. Ось так. Всім пока. Так, і ще на кінець ось, як видно, відкрив сімейку. І хто замітив, два маточники тихої заміни. Так, зараз цю матку, щоб показати. Матка темна, потрьопана. Матка двадцять першого року. Ось як видно, яка вона страшна. Так, вона вже, походу, не сіє, вона вже щось на місці. Ось як видно, один маточник. Ось тут другий тянуть. Так, камера показує, щось показує. Так, це третя рамка, ось така печатки. Бджола буде. Ось так видно цей маточник, ось видно цю матку. І вони її оточили, певно, не дають, щоб вона його розгризла. Ось як видно. Ось така ситуація. Це поки що єдина сім'я, яку так замітив.